Ви один з небагатьох депутатів, які систематично і публічно критикують роботу центрів комплектування. Скажіть, які конкретно рішення ви пропонували, аби змінити систему?
Моя пропозиція – перейти повністю на формування сил оборони на мотиваційній добровільній основі і центром комплектування якісно і фахово шукати саме тих, які реально потенційно спроможні виконувати бойові або інші завдання.
Але ви самі сказали, що якщо людина прийде, якщо не прийде.
Ні, коли прийде, я сказав, тому що якщо у нас не буде заганяння примусом, то всі спокійно прийдуть, навіть не треба буде шукати.
Але виходить, що вони і зараз можуть прийти до центру комплектування і самі.
Вони не проходять через те, що їх одразу хапають, закидають, пишуть, що придатні, і заганяють в навчальні центри, а потім через місяць чимось вони опиняються в зоні бойових дій. Це всі знають, через це люди уникають цього.
Служба за контрактом була і до того, і плюс нещодавно з'явилася можливість для людей вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років підписувати контракт за фінансовою підтримкою. Будемо відверті, великих черг перед центрами рекрутингу немає.
Потенційні черги були прибиті ставленням до військових в самих військових підрозділах.
Ви вважаєте, що за короткі терміни держава могла би знайти таку кількість мотивованих бійців, яку би потім могла б умовно берегти, фінансово стимулювати, аби не залучати немотивованих людей?
Свого часу, у двадцять другому році, влітку, я письмово пропонував Т Ц К і іншим, які займаються комплектуванням сил оборони, свою допомогу і сказав, що я готовий час, який відведений для роботи на окрузі, проводити разом з представниками Т Ц К, ходити ніжками по всіх населених пунктах округу і разом шукати людей, які реально готові захищати вітчизну.